Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Неля Янчук. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Сміття в центрі міста. Мешканці будинку на одній з центральних вулиць Ужгорода змушені боротися зі стихійним сміттєзвалищем. Брак дорожніх знаків та стерта дорожня розмітка – проблеми, які виявили в ході весняного огляду шляхів міста. Майже сорок мільйонів гривень витратять цьогоріч на ямковий ремонт автодоріг в Закарпатті. Концерт для військових. В Ужгороді відбувся концерт, приурочений до дати початку військових дій на сході України. У пошуках дорожніх знаків, світлофора та розмітки представники міської ради і міського ДАІ з'ясовували стан шляхів та дорожніх вказівників в Ужгороді. Основні проблеми – брак дорожніх знаків, а ті, що є, потребують оновлення. На дорогах майже не видно розмітки, крім того, є потреба в нових світлофорах. Коли їздити шляхами обласного центру стане зручніше та безпечніше, з'ясовувала Світлана Головко.
Білі смуги на дорозі ледь видно, місцями розмітка взагалі стерта. Востаннє її оновлювали весною дві тисячі чотирнадцятого. Планове фарбування мало відбутися восени, та до холодів цього не зробили. Цьогоріч департамент міського господарства ще не провів тендер на виконання робіт, тож оновлені білі смуги на автошляхах з'являться не раніше середини літа.
В нашому місці можна сказати, що її не існує. Вона в дуже поганому стані і тільки на основних центральних дорогах. Якщо тільки з них з'їхати, там її взагалі немає.
Застарілі світлофори, стерта розмітка, брак дорожніх знаків – далеко не повний перелік проблем, які зафіксували представники міськради та ДАІ в рамках весняного огляду вулично-шляхової мережі.
Багато відсутньо дорожніх знаків пріоритетних, незадовільний стан із дорожньою розміткою на автошляхах, ну, в місті Ужгороді. Поганий такий же стан з світлофорними об'єктами в місті Ужгороді, так як вони знаходяться в незадовільному стані, потребують реконструкції повністю.
Бракує в обласному центрі дорожніх знаків, а ті, що є, вкрай занедбані. Та цей недолік, як власне і сам знак, помітний не одразу, адже його приховують дерева. Подекуди знаки і зовсім неправильно встановлені, зазначають працівники ДАІ. До прикладу, на повороті з площі Бабушкіна на вулицю Собранецьку. Крім того, тут же не вистачає знаку «Рух прямо», від нього залишився тільки обламок труби, а на протилежній стороні відсутній знак про заборону в'їзду. Щоб поновити вказівники, потрібні гроші, а їх не вистачає.
Ну, це обходиться міському бюджету десь до п'яти тисяч гривень, тому що сам знак коштує десь вісімсот п'ятдесят гривень на сьогоднішній день.
Плюс турбостойка, плюс роботи, технічна документація, ну, набігає досить багато. А кожен рік чомусь на встановлення нових знаків, ну, виділяється з бюджету міста така якась символічна абсолютно цифра, там десь порядка сто двадцять тисяч гривень.
Через бюрократичну тяганину вже рік міська влада не може встановити світлофор на перехресті вулиць Капушанської та Льва Толстого. Все необхідне вже придбали. Затримка за наданням підряднику дозволу на монтаж.
Світлофор закуплений, стійки всі зварені, не заключений договір. Тобто той підрядник, який буде встановлювати цей е, світлофор, він просто не має права законного це, робити ці роботи. Незрозуміло, коли, коли цей світлофор все-таки буде встановлений. Я особисто вже, ну, рік, один рівно рік, вже ходжу за департаментом міського господарства е, про, про встановлення цього світлофора.
В ході огляду представники комісії звернули увагу й на облаштування автобусних зупинок. Облагородити одну з них необхідно на вулиці Гагаріна біля міського управління міліції. Загалом всі недоліки та зауваження були зафіксовані. Проте на швидке вирішення проблем розраховувати не варто, зазначили представники комісії.
На Закарпатті дороги погані і кращими не будуть. Лише шістдесят сім мільйонів гривень отримав цьогоріч Закарпатський облавтодор на ремонт дорожнього полотна. Третину з них витратять на зарплати та сплату податків. Утримувати за ці кошти три тисячі кілометрів автошляхів неможливо, кажуть спеціалісти. Крім того, на сьогодні всю суму і досі не перерахували.
Біля дванадцяти мільйонів.
Також і досі нема коштів, обіцяних Кабміном на ремонт дороги Мукачево-Рогатин-Львів. А це більше ста мільйонів гривень.
Тільки за останні там сім років у десять разів зменшилося фінансування. І основна задача служби автомобільних доріг була, є і залишається це збереження існуючої сітки автомобільних доріг. На жаль, з таким мізерним фінансуванням або з ритмічним недофінансуванням маємо на сьогоднішній день те, що маємо, що склалося сьогодні в краї. Від п'яти до двадцяти процентів ми можемо забезпечити наші дороги ямковим ремонтом. Нам потреба приблизно п'ятсот, п'ятсот або шістсот мільйонів гривень щорічно.
Працівники Закарпаттяобленерго вже перенесли три опори лінії електропередач у селищі Солотвино, де утворилися нові провалля ґрунту. Яма глибиною сорок п'ять метрів та шириною сто на сто метрів з'явилась у Солотвині неподалік від житлових будинків сімнадцятого квітня. Зараз небезпечна ділянка огороджена, встановлені попереджувальні знаки.
Жити поряд зі сміттєзвалищем не хочуть мешканці однієї з будівель на центральній вулиці міста. Більше року вони намагаються подолати стихійне звалище. Хто й чому нехтує елементарними правилами вивозу сміття, дивіться у наступному сюжеті.
Я буваю на Донбасі по-воєнному, але ви знаєте, я такого не бачила.
Саме так коментує ситуацію у дворі рідного дому народна артистка України Римма Зюбіна. Жінка народилася і виросла ось в цьому багатоповерховому будинку в центрі Ужгорода за адресою Шандора Петефі, два. Тут пройшло її дитинство і спогади про рідний дім теплі і ностальгічні. Тому зараз, коли жінка приїздить з Києва в рідний Ужгород, із болем дивиться, на що перетворилась її рідна домівка. Внутрішній двір будинку перетворився на сміттєзвалище, закрите під замок.
Декілька років вже закритий вхід, ну я скажу, що вже рік останній це вже просто перетворюється на смітник. Я зверталась до ЖЕКу, ЖЕК ніяк не реагує.
Представники ЖРЕРу приїжджали неодноразово, проте допомогти не змогли. Кажуть, це не в їхній компетенції, адже внутрішній двір не є прилеглою територією будинку. Він у приватній власності окремої фізичної особи.
Роки два тому, значить, були звернення, виходила комісія з представником департаменту міського господарства. Питання в тому, що підвал, як нам сказали, перебуває в приватній власності, він закритий, ми туди зайти не можемо, у нас допуску на нього немає. Е, у людей який вихід, у мешканців, значить, звертатися до муніципальної поліції. Справа в тому, що тут іде пряме порушення правил благоустрою.
У відділі муніципальної поліції при міській раді своє кардинально інше бачення вирішення ситуації.
Людей, які повинні організувати свою роботу так, як залишити телефон. Питання е, прибирання сміття в будинку, в під'їзді будинку Шандора Петефі два, от, е, не лежить в компетенції муніципальної поліції. От. І муніципальна поліція не е, знімає замки. От. Вона не є правоохоронним органом. А то, що є проблема у четвертого ЖЕКа, що вони не можуть звернутися в, до Ужгородського міського відділу міліції і попросити, щоб на дане, на дане місце прийшов дільничий інспектор міліції, це їхня проблема. От.
Відтак, як зазначають у відділі муніципальної поліції, вихід простий.
І в цьому ми не вважаємо,
Представники ЖРЕРу повинні були викликати дільничого інспектора, зняти замки, прибрати і вивезти сміття. Та муніципали пообіцяли вирішити це питання вже особисто.
Повинні організувати свою роботу так, як воно повинно. Я так думаю, що вже звертатись нема чого до ЖЕКа. Я думаю, що вже ми спільно з департаментом приймемо деякі міри і допоможемо мешканцям.
А якщо не секрет, термін хоча б якийсь орієнтовний.
Ну, думаю, може на протязі неділі, так, попробуємо, там, в залежності від того. Ну, організувати треба роботу.
Вирішити ситуацію муніципали пообіцяли впродовж тижня. Переконують, за сім днів подвір'я буде чистим. Чи виконають вони свою обіцянку, перевіримо за тиждень.
Подбати про розвиток обліку, аудиту та фінансової звітності в Україні вирішили в Ужгородському національному університеті. Про аудит в умовах світової фінансової кризи та управлінський облік і контроль дискутували на міжнародній науково-практичній конференції, організованій кафедрою обліку та аудиту УЖНУ. Тема конференції викликала інтерес у науковців кращих економічних вузів України та окремих країн Європи.
Проблема гармонізації фінансової звітності в Україні з міжнародними стандартами актуальна, адже відсутність належного аудиту дає простір для корупційних схем.
Глядачами і спостерігачами, як здійснюється проблема боротьби з корупцією. Але абсолютно недостатньо для того, щоб на засіданні Кабміну когось пов'язати. Потрібно здійснювати заходи щодо попередження корупції, в першу чергу в сфері економіки. А для цього повинен бути відповідний бухгалтерський облік і, відповідно, аудит, незалежний фінансовий контроль.
Щоб обговорити стан обліку, аудиту та звітності в Україні та отримати міжнародний досвід їх розвитку, викладачі економічного факультету УЖНУ організували міжнародну конференцію.
Ми будемо сьогодні обговорювати саме який стан організації бухгалтерського обліку, аналізу звітності і аудиту в Україні, як далі здійснювати наступні кроки щодо гармонізації нашого бухгалтерського обліку і звітності до міжнародних стандартів звітності та аудиту, а також щодо подальших перспектив розвитку нашої бухгалтерської науки і навіть нашої бухгалтерської спеціальності.
Участь у конференції взяли сто п'ятдесят науковців кращих економічних вузів України та країн Європи. Зарубіжні експерти поділились успішним досвідом впорядкування аудиту в європейських країнах.
Аудит, учет, он более или менее он э, гармонизирован во всем мире. И мы должны придерживаться и приспосабливаться э, к этим правилам. Это во-первых. Во-вторых, наше историческое прошлое, оно э, очень похожее, и мы сталкиваемся на примерно более или менее с теми же самыми проблемами при переходе на новые рельсы в экономике и в учете.
Конференція науковців України та іноземних учасників триватиме два дні. За результатами дискусії буде розроблено наукові доповіді та практичні рекомендації на адресу Верховної Ради, Кабінету міністрів та Міністерства фінансів України щодо вдосконалення системи обліку та аудиту.
Розвивати виробництво та стимулювати економіку. За останній рік виробництво в Україні знизилось у вісім разів. Та незважаючи на складну економічну ситуацію, окремі підприємства, в тому числі на Закарпатті, не просто працюють, але й впроваджують передові технології виробництва. На автомобільному заводі в селі Соломоново керівництву області та заступнику міністра економічного розвитку і торгівлі України Руслану Коржу представили нову модель авто, яке з'явиться на ринку вже через місяць. Деталі у наступному сюжеті.
На цьому підприємстві ще недавно виготовляли кілька десятків тисяч автомобілів. Потужності дозволяють щорічно випускати п'ятдесят тисяч новеньких автівок. Через економічну кризу ситуація значно погіршилась, проте і зараз тут запускають нову лінійку авто.
Якщо казати глобально, то о, потужність підприємства розрахована на п'ятдесят тисяч автомобілів на рік. Якщо буде потребувати ринок, ми можемо, а, інвестувавши е, певну суму, збільшити виробництво в два рази, то до, до ста тисяч. На сьогодні ми очікуємо, що цей рік буде десь порядка до трьох тисяч автомобілів на рік. На жаль, всі ми знаємо передумови для цього.
Запуск виробництва радше виняток, ніж правило за сучасних економічних умов в країні. За останні кілька років виробництво товарів знизилось у вісім разів.
С точки зрения того, какие были объемы производства, как они менялись, увеличивались или сокращались, конечно, это было связано прежде всего с объемом украинского рынка, который, напомню вам, упал по сравнению с две тысячи восьмым годом, по сути дела, в восемь раз. Нужно думать о преимущественных и недостатках того бизнес-климата, который мы создаем для наших предпринимателей.
Крім цього, чиновники відвідали ще кілька потужних заводів на території Закарпаття. Головні проблеми – це спад виробництва на підприємствах, орієнтованих на українського покупця, та відміна спеціальної економічної зони, що значно спрощує роботу виробників, котрі працюють на європейський ринок.
Підприємству треба допомагати рухатися. Як на рівні країни, так і на рівні області, на рівні державного, державного управління, я маю в виду Кабінету міністрів, Закарпатської обласної державної адміністрації. Все, що від нас залежить, ми будемо робити.
По завершенню зустрічі підприємці надали свої пропозиції щодо покращення інвестиційного клімату в Україні та на Закарпатті зокрема. Вже невдовзі ці прохання та ідеї обіцяють передати в Кабінет міністрів.
Допомога з Італії. У військові шпиталі Києва, Харкова та Мукачева відправили посилки від ужгородця Станіслава Шевченка, який нині проживає в Італії. До благодійної справи італієць українського походження долучається не вперше. Військовий передає спортивні костюми, капці, шкарпетки, піжами, фрукти та понад два кілограма кави. Солдати, які лікуються в Мукачівському військовому шпиталі, допомогу вже отримали.
Была получена большая посылка из Италии специально для с вещами для госпиталей. Это спортивные костюмы новейшие, это пижамы, это нижнее белье, трусы, носки. Вот, э, получено также немножко продуктов, кофе, Полученные лимоны свежайшие, грейпфруты. Но это не первая посылка, которая пришла, как бы идут постоянная помощь. Если еще что-то надо, как бы для госпиталя или еще, мы всегда обращаемся, всегда помощь оттуда приходит.
Батьків дітей-інвалідів першої групи до вісімнадцяти років не будуть мобілізовувати. Відповідний законопроект прийняла Верховна Рада. Таких в Україні майже вісімнадцять тисяч. За словами автора законопроекту Ірини Луценко, це не така велика цифра, щоб позбавити батьків можливості виховувати дітей у повній сім'ї. Закон набирає чинності з часу опублікування в пресі. Нагадаємо, сьомого квітня Рада звільнила від проходження військової служби в особливий період студентів, аспірантів та докторантів денної форми навчання. Концертну програму для військових, які перебували в зоні бойових дій, представили студенти Ужгородського коледжу культури та мистецтв. Приурочили захід до дати початку військових дій на сході України. Учасники концерту згадали і тих закарпатських вояків, які загинули або зникли безвісти в ході проведення АТО.
Солдат медичної роти Валерій Чивін повернувся із зони АТО у грудні минулого року. Про перебування там згадує неохоче. Переконаний, аби знову відчути життя прекрасним, потрібні не лише розмови із психологами, але й такі концерти.
Емоції ці дуже важко передати, скажімо так, на екран і людям, які там не побували. Тобто краще, мені кажеться, що ті, які будуть дивитися, які були в зоні АТО, просто промовчати. І зараз люди, які повернулися з АТО, які знаходяться в, в районі зосередження військової частини, доволі, тобто вони емоційно потрібна розгрузка. Тобто працюють з ними психологи, так як я скажу, по медичній частині, але потрібно їм виходити, скажімо так, просто в люди.
Музикою, піснями та танцями організатори заходу прагнули бодай на декілька годин відволікти військових від страшних спогадів. Крім того, в рамках концерту представники громадської організації «Пам'ять Європи» збирали кошти для медичної роти, де не вистачає ліків для лікування військовослужбовців.
Коледж погодився провести такий благодійний концерт, приурочену до річниці початку військових дій на сході України, фактично річниці початку визволення українських земель від окупації на сході України, в пам'ять про загиблих, в пам'ять про тих, хто пропали безвісти, про тих, хто пережив це, це пекло війни. Ну і на кошти, зібрані від цього благодійного концерту, підуть на забезпечення медичної роти військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість.
Подібні концерти приносять користь не лише тим, для кого вони організовані, але й для самих студентів, вважають в навчальному закладі. Це виховує патріотизм у молоді. У коледжі кажуть, до подібних заходів долучаються не вперше.
Ми виховуємо наших студентів, наш заклад культури, звичайно, і майбутніми працівниками, і патріотами нашої держави. І ми хочемо, щоб студенти долучалися до таких благодійних акцій, Приклали трошечки своє серце в душу, і те, що ми вміємо, те ми робимо. Ми вміємо співати, танцювати.
Колективи навчального закладу виступали перед військовими впродовж двох годин. Зібрані протягом цього часу гроші, а це майже дві тисячі гривень, активісти передадуть медичній роті.
Через снігопад та хуртовини двадцять першого та двадцять другого квітня на високогір'ї східної частини області оголошується лавинонебезпечна ситуація. Закарпатські рятувальники просять мешканців краю та туристів утриматись в ці дні від походів у гори. Всіх, хто зібрався підніматись у Карпати, працівники Де Ес Ен Ес закликають обов'язково реєструватись у відповідних органах. Під час реєстрації на гірських пошуково-рятувальних пунктах можна отримати оперативну інформацію про стан погодних умов в тій чи іншій місцевості. На цьому випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Джерело мінеральної води та місця для відпочинку в Боздоському парку потопають у смітті. Орфографія, пунктуація, синтаксис. Олімпіада з російської мови та літератури відбудеться в Ужгороді. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вечора і нехай щастить!